Законопроект про мобілізацію. Є законопроекти, від яких виграють всі, а є законопроекти, від яких всі програють і не отримують нічого хорошого. Саме так можна характеризувати законопроект президента, Кабміну і монобільшості, який названий так званим законом про мобілізацію. Чому я так кажу? Тому що від цього законопроекту не виграють ті, хто захищає батьківщину майже два роки, вони не отримують демобілізація, вони не підуть до своїх родин, тому тому що замість тих пропозицій, які давала команда розумної політики про двадцять чотири місяці служби, з яких вісім місяців на фронті, тут заклали і химерні тридцять шість місяців, які незрозуміло коли починають працювати, як працювати і взагалі будуть вони чи ні, якщо говорити кулуарно, пропозицію Міністерства оборони і Офісу президента говорять, що демобілізації не буде взагалі до кінця війни. Тобто, це рабство. Законопроєкт не вирішує жодним чином питання ефективної мобілізації, тому що знову, як завжди, шукають прості, легкі, але тупі рішення вирішити ті проблеми, які накопичились протягом двох років, тому що за два роки всі гралися в серіали, всі гралися в великі будівництва, всі гралися і займалися корупцією, а не займалися підготовкою мобілізаційного ресурсу, який би міг замінити тих, хто сьогодні знаходиться на лінії фронту, і дати їм відпочити або бути демобілізованим. Цього немає. Це безпосередньо зона відповідальності Верховного Мукачева, президента країни, зона відповідальності уряду, відповідальності провладної більшості, які розповідали, що у них все гаразд, ну і за великим рахунком вони просто брехали, бо вони розповідали про три-чотири тижні, про каву в Ялті і багато інших речей, за які треба було б зараз відповісти. В тому числі в цьому законопроекті, цей законопроект створює велику кількість нових проблем. Він фактично порушує всі можливі норми Конституції. Він робить так, щоб люди, які виїхали за кордон, які дуже часто купили у цієї ж влади можливість виїхати за кордон, там залишились. Тому що вони не готові будуть повертатися сюди, розуміючи, що їх мобілізують, їх посадять, з них будуть знімати штрафи в двісті п'ятдесят тисяч гривень або відправлять до буцегарні на п'ять років. Багато з них просто відмовиться від українського громадянства і залишиться там, і це знають у верхівках влади, мабуть, це роблять навмисно. Друге, це вдарить по бізнесу, вдарить по економіці країни, тому що цим законопроектом покладається відповідальність про мобілізацію на підприємства, на яких ви працюєте. Тобто ваші директори підприємств мають вас привести до Т Ц К і направити до армії. Люди будуть звільнятися, люди будуть виводити свої гроші з банківського сектору, тому що цим законопроектом в позасудовий спосіб хочуть заблокувати рахунки людей, якщо вони не потраплять під мобілізацію. Тобто, однокроковість, одноклітинність і відсутність логіки в тому, що робиться, ми просто маємо можливість почитати в цьому законопроекті, і дивно, коли президент є гарантом Конституції, але зовсім не дивиться на цю Конституцію, тому що в цьому законопроекті всі можливі норми Конституції, ще раз повторюю, порушуються і для тих, хто вже в лавах СУ, і для тих, хто туди не потрапив.
Тому законопроект дійсно поганий, і ми з командою розумної політики будемо подавати альтернативні до нього для того, щоб він був для людей, для держави, для нашої безпеки, а не просто для піару або для безглуздих прийнятих рішень. Українку затримали на кордоні під час спроби повернутися додому, її видала нервова поведінка, жінка обманом намагалася легалізувати своє перебування в Є С під час прикордонної перевірки. Співробітники прикордонного загону БУХ затримали громадянку України, яка пред'явила паспорт із фальшивими відбитками штампів прикордонного контролю Польщі, повідомляє головний штаб прикордонної служби Польщі. тридцять один річна громадянка України на виїзді з Польщі з'явилася на автомобільний пункт пропуску в Гребенному. Для проходження прикордонної перевірки польський прикордонник помітив нервову поведінку мандрівниці та вирішив ретельно перевірити її паспорт. Під час детального вивчення документа виявилося, що в справжньому паспорті жінки є чотирнадцять підроблених копій штампів польського прикордонного контролю. Під час пояснень жінка повідомила, що заплатила в Італії сто євро за те, що поставили фальшиві штампи в паспорті. Фальшивки мали на меті легалізувати тривале перебування в Є С українки. У справі відкрито підготовче провадження, жінку допитали за підозрою у використанні підробленого документа. Такі злочини караються у Польщі позбавленням волі на строк від трьох місяців до п'ятьох років. Адвокатка пояснила, кого не стосується обмеження консульських послуг. Перелік у Міністерстві закордонних справ України призупинили надання консульських послуг чоловікам призовного віку. Разом з цим постанова Кабміну передбачає, що ці обмеження не розповсюджуються на деякі категорії осіб, які виїхали за кордон. Детальне пояснення з цього питання надала адвокатка Марина Бекало у коментарі Т С Ен крапка ю а. Новий закон про мобілізацію тридцять шість тридцять три від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року року, який набуде чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, передбачає обмеження для чоловіків призовного віку вісімнадцять шістдесят років. Тепер без військово-облікового документу отримання консульських послуг неможливе. У разі відсутності військово-облікового документу доступ до оформлення таких консульських послуг, як отримання паспорту, посвідчення довіреностей, засвідчення копій документів, реєстрація актів цивільного стану буде неможливим. Кого ці обмеження не стосуються? Разом з цим постанова Кабміну передбачає, що ці обмеження не розповсюджуються на такі категорії осіб, які виїхали за кордон, особи з інвалідністю незалежно від груп, особи, які супроводжують дружину з інвалідністю за кордон, незалежно від групи, супроводжуючи батьків або батьків дружини з інвалідністю першої або другої групи, батьки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на чиєму вихованні знаходиться дитина з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина-інвалід першої або другої групи, опікуни осіб, яких суд визнав недієздатними, доглядальники громадян з інвалідністю першої або Другої групи, або осіб, які за наявністю довідки лікарсько-консультативної комісії, Л К К, повинні постійно перебувати під наглядом, батьки дітей, хворих на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дитини, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги за висновком Л К К, особи, які супроводжують дітей-сиріт, дітей, яких позбавили батьківського піклування, які ще не досягли повноліття, військовослужбовці, які проходять лікування за кордоном за висновком закладу охорони здоров'я про необхідність направлення його на лікування за кордон та листа МОЗ, для решти категорії оформлення закордонного паспорту передбачатиме повернення в Україну. шістдесят днів на оновлення даних у Т Ц К. Адвокат розповів, що очікує тих, хто цього не зробить. Закон про мобілізацію набуде чинності вже вісімнадцятого травня. У ньому прописано, що всі військовозобов'язані чоловіки повинні упродовж шістдесяти днів оновити свої дані в Т Ц К, електронному кабінеті або у Центр надання адміністративних послуг. За словами адвоката Миколи Максимова, мільйони чоловіків можуть бути оголошені в розшук. Він пояснив, що новий закон має сприяти затриманню українців на вулицях без офіційного повідомлення. Дивіться також від повістки до полігону, як відбувається процес мобілізації в Україні покроково, що очікує тих, хто не оновить свої дані. Максимов пояснив, що якщо військовозобов'язаний не прийшов оновити свої дані протягом шістдесяти днів, то в такому випадку військкомат звертається до поліції та подає інформацію про порушника для розшуку. Найімовірніше, до пошуків будуть залучені дільничні або патрульні поліціянти. Вони приїдуть туди, де проживає людина. Якщо особи там не буде, інформація повертається до Т Ц К, пояснив адвокат. Після цього порушнику буде вислано новий документ, вимогу Т Ц К. Якщо протягом десяти днів особа не з'явиться, військкомат звернеться до суду з позовом про обмеження її права на керування транспортним засобом. Крім того, на порушника можуть накласти штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень, і його несплата може призвести до арешту майна та обмеження користування банківськими картами. Якщо військовозобов'язаний не просто не оновив дані, але й не був раніше зареєстрований, поліція матиме право доставити його до Т Ц К. Це може статися, наприклад, після перевірки документів на блокпості. Можу сказати, що банки сто відсотків зливають інформацію про осіб чоловічої статі відповідного віку. Інформацію можуть надати Державна міграційна служба, Міністерство внутрішніх справ, є чутки, що є комунікація з великою поштовою компанією. Всі органи державної влади акумулюють і передають інформацію до Т Ц К, розповів Максимов. Скільки чоловіків можуть опинитися у розшуку? Адвокат вважає, що у розшуку можуть опинитися близько двох мільйонів українців призовного віку. Поліціянти максимум вийдуть за місцем проживання, зателефонують за номером телефона, запитають, уточнив Максимов. За його словами, новий закон спрямований на те, щоб оголошувати громадян у розшук без повістки.
На сьогодні, якщо людина по повістці не з'явилася, тоді, безумовно, є розшук. А вони зробили так, щоб усі одразу потрапляли в розшук і всіх можна було б затримувати на вулиці. Це основна мета. Тому що зараз не можна затримувати, немає підстав, людина не в розшуку, зазначив юрист. Мобілізація в Україні. Останні новини. Голова Ради резервістів сухопутних військ СУ Іван Тимочко зазначив, що СУ надзвичайно важливо володіти потрібною кількістю людей в армії. За його словами, лише так можна буде застосовувати усе надане озброєння проти ворога. Також у Міноборони пояснили, що в міністерства немає механізму для вручення повісток за кордоном. Він пояснив, що з моменту набрання чинності нового закону про мобілізацію чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном, не обов'язково повертатися в Україну для оновлення своїх даних. Водночас Кабінет міністрів ухвалив рішення, згідно з яким українські чоловіки призовного віку більше не зможуть отримати закордонні паспорти або паспорти громадянина України за межами країни. У Києві чоловіки штурмують Т Ц К, що кажуть відвідувачі та яких змін вимагають. Мій молодший син, якому потрібно поновити документи, сьогодні тридцять дев'ятий у черзі. Це його третя спроба потрапити до військкомату. Займали чергу о шостій годині двадцять хвилин. Якщо сьогодні не пройде, плануємо приїхати завтра о п'ятій ранку, пише на своїй сторінці жінка. Потрапити сьогодні до військкомату зможуть не більше десять-двадцять осіб. Вчора пройшло двадцять чотири людини, позавчора десять. У черзі біля ста чоловік, і люди приходять. Тобто закон ухвалили, люди хочуть оновити дані, а зробити це не можуть, пише Юлія Бартле. Мобілізація по-новому, юрист дав підказки багатодітним батькам, які не сплачують аліменти. На моє переконання, Т Ц К вимагатимуть від особи докази про відсутність заборгованості із сплати аліментів. Наприклад, довідку з виконавчої служби, можливо, за наявності часу самі перевірятимуть реєстр. Однак підкреслюю, з мого досвіду, тягар довести своє право на відстрочку завжди був і є на військовозобов'язаному. Тому питання, чи будуть Т Ц К та С П витрачати свій час на запити або ж імперативно вимагатимуть довідку у військовозобов'язаного, відкрите, вважає юрист. Почнеться з двадцять дев'ятого квітня, буде по всій країні, оголошено важливу новину для українців, способів передати показники є безліч. Наразі найпопулярнішими є через особистий кабінет споживача на сайтах, вони відрізняються залежно від регіону, оператора системи розподілу, за допомогою чат-ботів, через ес ем ес-повідомлення, зателефонувавши до контактного центру, передати показники контролеру. Тепер без обмежено придатних. В Україні запровадять чотири категорії для військовозобов'язаних: повністю придатні, придатні до служби у вищому військовому навчальному закладі, В В Н З, в Т Ц К та С П, частинах забезпечення, установах, організаціях, але не придатні до служби в Д Ш В, морській піхоті, СО, підрозділах спецпризначення, плаваючому складі тощо, придатні за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до В В H три, придатні для виконання специфічних завдань.